Три місяці далеко від дому, три місяці на лінії вогню. Стільки черкаські прикордонники боронять рубежі країни на сході та півдні. З рідними спілкуються хіба телефоном, але їм мало що розповідають, аби не хвилювалися. Наша ж Катерина Ковбій випитала все. Як насправді живеться військовим на кордоні, вона розкаже за мить. Цим сюжетом ми розпочинаємо новий цикл у ВІККА новинах «На лінії вогню».
Від Черкас до Бердянська всього десять годин їзди. Тут наші прикордонники днюють і ночують уже третій місяць. Поки, кажуть, усе спокійно, та все одно вони постійно в повній бойовій готовності.
Захват Крима – це вже є провокація. Коли нежданно, знову ж негадано, на територію нашої країни, України, завітали неждані гості, це вже є провокація, тому що ми їх не запрошували. Тим більше вони прибули до нас зі зброєю.
А це вже Генічеськ. Тут теж наші прикордонники, але їм куди важче, бо ворога щодня бачать в обличчя. Від поста російських військових наші на відстані кількасот метрів. І тут не минає без провокацій. Прикордонники навіть сплять зі зброєю у руках.
Тут стояла, е, брига- стояла рота десантників, от, стосовно них була провокація з сторони місцевого населення, от, але вона була припинена, і після того більше вже такі випадки не повторялися.
Ще ближче до окупантів наші в Чонгарі, та їх тут, кажуть, не видно. Зате місцеве населення вдячне, мовляв, поруч з українськими військовими живеться спокійніше.
Граница, в принципе, закрыта, и здесь, как вы говорите, оккупантов, здесь такого нет. В отличие от то, что, того, что творится на Востоке, Донецке, Луганске. Здесь такого, здесь такого нет.
Ще один чонгарський пост впритул до залізничної колії. Потяги з окупованого півострова щодня проходять повз тутешніх прикордонників.
На даному участку обстановка спокійна, ведемо спостереження за Кримом. Так, взагалі, тут спокійніше, ніж на, на східній Україні.
На кожному з постів черкаські прикордонники твердять, стоятимуть тут скільки треба буде і батьківщину не зрадять. Водночас неабияк сподіваються на здоровий глузд керівництва країни. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.